Блез Паскаль – французький філософ, письменник, фізик та математик, один із засновників математичного аналізу, теорії ймовірностей та проективної геометрії, автор основного закону гідростатики. Велич людини тим і велика, що вона усвідомлює свою нікчемність. Минуле і сьогодення – наші засоби, тільки майбутнє – наша мета. Чи може бути щось безглуздіше за факт, що певна людина має право вбити мене, тому що вона живе по той бік річки чи моря, і тому що її уряд не ладнає з моїм, хоча я не маю ніякої з ним суперечки? Про моральні якості людини треба судити не за окремими її зусиллями, а за її повсякденним життям. Ми пізнаємо правду не лише розумом, а й серцем. Як мало вціліло б дружніх відносин, якби кожен раптом дізнався, що кажуть друзі за його спиною, хоч якраз тоді вони щирі та неупереджені. Той, хто любить когось за красу, чи він дійсно любить? Ні, тому що через вітряну віспу, яка вб'є красу, не вбивши людини, він її розлюбить. Якщо Бога немає, а я в нього вірю, то я нічого не втрачаю. Але якщо Бог є, а я в нього не вірю, я втрачаю все. Над усе цінуються ті благородні вчинки, які залишаються неявними. Час зцілює скорботи та образи тому, що людина змінюється. Вона уже не та, ким була. І кривдник, і ображений стали іншими людьми.
І найблискучіша промова набридає, якщо її затягнути. Ми буваємо щасливі, тільки відчуваючи, що нас поважають. Справедливість без сили – одна неміч, сила без справедливості – тиран. Хто входить у будинок щастя через двері насолод, той зазвичай виходить через двері страждань. Я поділяю всіх людей на три категорії: хто зустрів Бога і служить йому, хто не зустрів, але шукає, і хто не зустрів і не хоче шукати. Останні найнещасніші. У любові мовчання дорожче за слова. Легше померти, не думаючи про смерть, аніж думати про неї, навіть коли вона не загрожує. Велич не в тому, щоб вдаватися до крайнощів, а в тому, щоб торкатися двох крайнощів водночас і заповнювати проміжок між ними. По-іншому розставлені слова набувають іншого значення, по-іншому розставлені думки справляють інше враження. Докази, до яких людина додумується сама, зазвичай переконують її більше, ніж ті, що спали на думку іншим. Ми ніколи не живемо сьогоденням, а лише в передчутті майбутнього, і підганяємо його, наче воно спізнюється, або закликаємо минуле і намагаємося його повернути, наче воно пішло надто рано. Ми такі нерозумні, що блукаємо в часі, який нам не належить, нехтуючи тим єдиним, що нам дано. Щастя полягає лише у спокої, а не в метушні.
Добрі слова залишають у душах людей чудовий слід. Вони пом'якшують, втішають та зцілюють серце того, хто їх чує. Ми любимо не людину, а її властивості. Відкриваючись тим, хто шукає його всім серцем, і ховаючись від тих, хто всім серцем біжить від нього, Бог регулює людське знання про себе. Він дає знаки, видимі для тих, хто шукає його, і невидимі для байдужих до нього. Тим, хто хоче бачити, він дає достатньо світла. Тим, хто бачити не хоче, він дає достатньо темряви.